Митники Волині на посту «Ягодин» викрили оборудку підприємця. Він намагався ввезти в Україну 20 тонн необробленої свіжомороженої свинини, а це суперечить встановленій Державною ветеринарною інспекцією України забороні. Аби провезти свинину, чоловік назвав її у декларації яловичим жиром. Митники засумнівались у правильній класифікації товару через результати сканування вантажівки. Подача недостовірних відомостей про найменування товару передбачає відповідальність. Згодом виявилось, порушник і раніше так само безуспішно хотів вчинити схожі махінації. Протягом року чоловіка кілька разів притягали до адмінвідповідальності за порушення митних правил. А це означає, що крім конфіскації товару, порушник має сплатити 200% від вартості усього, що хотів ввезти в Україну цього разу. Партія вилученої на склад митниці свинини оцінена в понад 1 мільйон гривень. Матеріали цієї справи передадуть на розгляд суду.